Доброго ранку, друзі! 11 січня. Домашній притулок «Жива душа». Ранок починається не з кави, а з кормежки, з уборки. Вот <laughs> с этих начинаем с шустрика. Потім собачки, вовк, котики. Куниця десь тут зараз гуляє, теж сниму, покажу. Шиншилки. Кішкін дом там 85 котиків. Потім собачки і дикі звірі. Так цілими днями одне й те саме зранку і до ночі. А ну-ка, нельзя туди. Не вихідних <laughs> нема, нічого, нікуди не поїхати, бо дуже багато праці. Роблю все сама, працівників у мене немає. Ми іноді беремо працівника, коли потрібно щось відремонтувати і коли я йому заплатити за його працю. Хочу дуже вас попросити, щоб допомогли хто чим може. Хто лайком, хто репостом, хто кормом зможе допомогти, ветошами, хто солома, опилки, в общем, наполнители, ліки, все потрібно. І всі розбіглись. Де всі? Люся, хоч ти йди сюди. Все дуже потрібно, бо більше 100 тварин, дуже важко їх утримувати. Це от пачечку поки що розсипала, вже нема. І обов'язково потрібен ще м'який корм. Тому що тваринки були травмовані і багатьом потрібен м'який корм. В общем, сейчас, Люсенька, йдемо. Сейчас, сейчас, зайчик. Дякую всім, хто чим може, тим допомагає. Допомагайте, будь ласка. І до зустрічі, друзі. Ми тихого, мирного дня нам усім.